Часу, любі українці, з вами Лавра. Ми зараз коротенько подивимося, які сьогодні події можливі в Україні. Е, Ну, яка атмосфера. Взагалі я відчуваю таке, знаєте, е, те, що ми можемо сказати, день відкритих дверей. Тобто, скоріше всього, якісь е, важливі зустрічі будуть у наших можновладців. Давайте зараз глянемо. Ну, такі, да, прийняття якихось рішень, які давно, скажімо так, планувалися, говорилися. Ось. Це, звичайно, за закритими дверима, можна сказати. Да, це все буде відбуватися за закритими дверима. Ні, не кожен туди а, буде входити. І знаєте, от я ж кажу, що це давно планувалося, ніяк воно не могло вирішитися, ніяк воно не могло вийти на загал, да, або навіть на обговорення в більше, в більшому колі. А, ось так. Тому от зараз якраз те, що планувалося, ця інформація починає виходити. Ну, ось так, любі. Двері відкриваються, але поки що воно, скажімо так, збережено в невеличкому колі. Ось така інформація. Тобто я ж кажу, що як нібито день відкритих дверей. Ну, бачите, не для всіх, не для всіх. А зараз ми ще глянемо, що для самої України. Що для самої України сьогодні важливого. Що для України сьогодні важливого? Хотілося б сказати, що сьогодні не буде обстрілів. Будемо надіятися, тому що взагалі і я по почуттям своїм відчуваю, по відчуттям своїм відчуваю, що в повітрі немає такої сильної загрози, як була перед цим. Тому може на вихідні більш-менш спокійно, хай так буде, пройдуть. Зараз нам кажуть, що тут всі, якщо ми зараз кажемо про агресію, то вона поки що якби може бути притихла, поки що може бути притихлою, тобто затиш'я, да, так би можна сказати. Але ну, це перед бурею. Справа в тому, що тут плануває, планується, я не знаю, чому я кажу про, взагалі про ворога, тому що тут все ж таки повинно бути про взагалі ситуацію в Україні, не про війну. Ну, коротше, ворог тут планує дещо зробити через деякий час. Чому через деякий час? Тому що тут якби планується перехід з точки А в точку Б. Ні, зараз не так. Скоріше всього, якби ціль змінена, ось так я б сказала. Ну, а якщо ми не про військову агресію, не про агресію тарганів, то ми зараз можна сказати, що все ж таки більш-менш спокійні в атмосфері повинні бути енергії, якісь новини летять в Україну, вони будуть або в кінці дня, або оцей день якраз започатковує, започатковує, бо тут якраз і кажуть, що от сьогодні буде запущені, запущений, Інформаційний потік, який, да, який повинен потім е, розголосити, розголоситися. Ось так. Ну, це саме сьогодні починається все, тому що якраз ось тут те, що довго стояло, могли скривати. І, до речі, якщо ми кажемо про зустріч, е, то тут можна сказати також, що зараз е, відбувається або сьогодні відбувається щось у будинках, які стоять. Да? Ну, тобто це не переїзд, ні кудись наші поїхали, там, де буде ця розмова відбуватися, а якраз там, де стоїть непорушна будова. Ось так. І да, там вони досить спокійно будуть обговорювати. Це може бути питання війни, звичайно, може бути питання війни і захисту війни, що недостатньо, недостатній захист, треба більше захисту. Але тут якраз мова кажуть про те, що будуть обговорюватися, як вийти із невигідного положення, м'яко кажучи, тому що якось е, закрутилося все, ніяк вилізти не можемо. Ось так. Бачите, все ж таки, я ж кажу, що буде яка, якесь спілкування з людьми, які вже приїжджали, які вже дзвонили. Ну, тобто раніше вже <clears throat> з цими людьми було спілкування. І що ще? Полюбовно буде зустріч. І ще раз кажу, це стосується якраз роботи. Стосується роботи. Люди, які будуть говорити, не приймуть сьогодні остаточного рішення. Це не буде так, домовились, домовились, все, починаємо робити. Ні. Це буде як, ну, подумаємо, да, треба ще думати, коротше, треба ще потягнути. Ну, ось так. І, звичайно, поки що це буде скрито. Ну, на загал ще не буде виноситись. Бачите, інша колода, все рівно, якби ми говоримо про те ж саме, що тут у нас випало, вискочило. Ну, поки що люди говорять. Поки що люди говорять. Питання може бути, бачите, підвішене. Пропозиції там якісь дуже непогані. Давайте далі дивимося, що ще цей день принесе в Україні. Що ще цей день несе Україні. Сьогодні субота. Доброго ранку. Не треба розчаровуватися, хникати, плакати. Відбувається все ж таки, бачите, не треба плакати, не треба сумувати, все рівно сьогодні якась благая вістка. Ви розумієте, щось все рівно ми сьогодні будемо знати. Ну, ну хай це буде на днях найближчих, тому що, знаєте, поки там сьогодні будуть говорити, все рівно всі наші печалі і сумні там почуття, хвилювання, вони будуть змінюватися, і ця, якби, новина прийде. Тут мова іще, до речі, любі, ну да, це стосується, це стосується все ж таки високих чинів, ми, можливо, будемо знати про конкретних людей. Ну, це повторюється те, що я вчора, вчора, вчора казала, розклад робила, що е, наші там щось готують. Коротше, за якийсь високий чин буде змінений, або наш президент буде змінювати людину, яка не може ніяк допрацювати, да, от працює, працює і не може досягнути потрібного результату. Ось так. І тому і це буде нова людина. Ви бачите, нова людина буде.
Король Пентаклів, да. Коротше, мабуть, якась буде заміна, запропоновано щось, і людина повинна бути непоганою. І це може нас якби трошки по, знаєте, повеселіти. Ем, чи заспокоїти, можливо. Ну, це непогана вістка. Але також, що я ще відчуваю, любі, чую, що, ну, іде якась, до цього це не відноситься, якась вістка за загиблих. Да, за загиблих. Тобто щось, мабуть, про, будемо знати про загиблих наших військових. Що ще нам цей день несе, готує, або що відбудеться? Нові дороги, нові події. Бачите, в принципі, я б сказала, все ж таки, тут нам готують, чи ми сьогодні про це узнаємо, про нових людей. Про нових людей, які не змогли, можливо, це людина, яка працює по питанням війни, не можуть ніяк до кінця, да, довести, там щось вирішити і так далі. Тому що він був обмежений, чесно, чесно мовлячи, він не один такий. Розумієте, ця людина була обмежена в своїх а, вирішеннях. Ну, у нього були насправді... М- Насправді цієї людині не було таких дозволів, щоб він тільки вирішував, розумієте? Це такий невеличкий союз людей, де вирішується це питання. Ну, але летіти, хто змінюватися буде головний, звичайно. Ось так. Так що тут не все так просто. Не все так просто. А і ще, чому не все так просто? Тому що жрать хочуть всі. Ви зрозуміли? От жрать хочуть всі. Жрати хочуть всі. Ти хочеш тільки про себе думати, але жрати хочуть всі. Ти повинен думати про всі рти, які там є. Ну, коротше, змінюватися буде інша людина і, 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 і е, через деякі... Да, це питання війни, це питання війни, але там буде помічниця жінка, мабуть. Це може бути людина з правосуддя, це може бути людина, коротше, людина закону, одним словом. Ну, от бачите, повторюють одне те ж саме. Добре. Загальне питання щодо військової теми на сьогодні. Що нам несе, яка інформація, яка, який сьогодні день? Захищаємось, б'ємося, відбиваємо атаку, любі, відбиваємо атаку. Ось так. Ну і як би я вам хочу сказати, ми стоїмо, да, сьогодні, можливо, сьогодні, завтра, тому що це енергії, вони можуть розтілатися на декілька днів, да, так розливатися. Будемо відбивати атаки П В О і так далі. Да. Якщо буде обстріл, будемо думати, якби надіятися, що все ж таки відбиття ворога буде. Хоча ми тут бачимо емоційні хвилювання і не падаємо духом. Давайте не будемо зараз казати про якісь там печалі зовсім, не хочу зараз це промовляти. Будемо сподіватися, що будемо відбивати оці всі вибухи. Зрозуміли, да? Ось так. Ну і що ще ми глянемо? Що Що на фронті у хлопців? На фронті у хлопців, Донецька область. Там вибухи, там стріляють, наші захищаються, намагаються е, будувати собі якісь там споруди, щоб закриватися. Ну, ось так. Що на фронті Донецька область. Ну, коротше, праця. Праця. Е, Ну, сьогодні може бути питання, що десь вихід планувати. Відхід плануватися. І це добре, тому що немає нічого дорожчого, ніж життя наших людей. Курськ, е, Курська область сьогодні для наших хлопців. Стоїмо. Ох. Ми сьогодні, е, наші хлопці, буде багато там поранень, е, обстрілюються е, і намагаються рухатися вперед. М, да, навіть на проте, на- прямо на вибухи лізуть наші е, туди, намагаються відстрілюватися, захищатися і, і рухатись для того, щоб змінити там ситуацію. Бачите, узаконити, так би мовити, узаконити е, і ем, ем, закріпитися десь, розумієте? І да, і да, і трошки нам там, і, і нам там получиться закріпитися. Коротше, Курська область, десь наші, не дивлячись, не дивлячись на е, величезні вибухові перешкоди, наші десь лізуть і десь сьогодні там закріпляються, прориваються до <clears throat> більш закритих там якихось е, споруд. І, е, коротше, тут е, можуть навіть сьогодні, найближчим часом, ем, десь заявляти про іще якийсь шмат землі, де вони вкорінюються. Хай буде так, хай закріпляються наші любі і залишаються живими. Бачите? Все. Дякую вам, пока-пока, ставте лайки, дорогі, пока.